Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами виконуємо практичну роботу за допомогою додатку Google Таблиці. Ми з вами вже розглянули абсолютні і мішані посилання, розглянули математичні формули і розглянули статистичні формули. Сьогодні якраз ми і виконуємо з цих тем практичну роботу. Зараз на екранах ви бачите Google Class свій, в якому розміщено завдання. Для того, щоб переглянути завдання, ми вже знаємо, що треба зайти на вкладинку «Завдання». Для швидкості знаходження я одразу зайду в усі теми і оберу «Інформатика. Перша група». Ми бачимо, що вже призначено вам завдання, яке відкриваємо і <clears throat> можемо переглянути. Є певна інструкція, яка каже про те, що перегляньте відеоінструкцію для виконання практичної роботи прикріплено електронну таблицю. В цій таблиці виконайте всі дії, розглянуті в відеоінструкції, яку зараз ви якраз і переглядаєте. Де ж ця таблиця знаходиться? Давайте поглянемо, що там, де зазвичай ви прикріплюєте або додаєте файли для того, щоб здати завдання, там якраз розміщена ось ця таблиця. Інформатика, практична робота номер п'ять. Ця таблиця продубльована кожному своя. І кожен спокійно може в ній, в цій таблиці, працювати. Натискаємо на цю таблицю. В нас відкривається таблиця за допомогою Google додатку. Зверніть, будь ласка, увагу, що ті, хто працюють з хромбуків, у вас вже при входженні в хромбуки, якщо у вас не було встановлено додаток Google таблиці, відповідно, з сьогоднішнього дня при входженні в корпоративний обліковий запис на хромбуці у вас відбудеться автоматичне встановлення трьох додатків. Це додаток Google таблиці, Google презентації і Google документ. Це основна функція, яка була ввімкнена для полегшення встановлення даних додатків на хромбуки учнів. Отже, вам нічого не заважає виконати дану практичну роботу. Що ми бачимо перед собою? Ми бачимо вже знайому нам таблицю, яку ми розглядали на попередніх уроках і з якою ми також на попередніх уроках працювали. Я за допомогою цієї, саме цієї таблиці вам показував приклади редагування її. <clears throat> Ми також бачимо знизу три аркуші. Аркуш один, аркуш два, аркуш три. Всі ці аркуші мають в собі таблиці, з якими ми сьогодні будемо працювати. Перед тим, як ми почнемо виконувати дії підрахунку, а саме роботи з формулами, нам треба її відредагувати. Тобто відредагувати кожен аркуш. Давайте це зробимо. Відповідно, те, що ви всі дії, які ви бачите в цій відеоінструкції, вам треба буде так само повторити в своїй таблиці, яка у вас прикріплена до Google, до вашого е, завдання в вашому Google класі. Отже, ми, відповідно, повинні показати межі нашої таблиці. Далі е, ми бачимо, що в нас деякі слова виходять за межі клітинки. Для цього я виконаю функцію перенесення тексту і оберу перенесення. Так само це ж, те саме я зроблю для клітинки за адресою С три. Я думаю, що е, ви вже знаєте і пам'ятаєте, що кожна клітинка в нас має свою адресу, яка складається з назви рядка і, е, точніше, назви стовпця і номера рядка. <clears throat> Відповідно, коли ми виділяємо клітинку, в нас адреса з'являється ось в цьому віконці, яке має назву поле для назви. Саме за адресою клітинки відбувається і робота в формулах. Отже, ми з вами відредагували зараз, початково здійснили редагування таблиці, і тепер зробимо остаточно. Ми бачимо, що в нас е, даний напис розповсюджується і вписаний лише в клітинці А один, і нам треба його е, зробити так, щоб він повністю знаходився на, е, розповсюджувався на всі три клітинки. Для цього я об'єднаю клітинку А один, Б один і С один. Для цього ми бачили, що я їх виділив. І далі ми йдемо до функції об'єднання клітинки. Натискаємо її, і в нас об'єднуються виділені клітинки. Далі я приступаю до редагування нашого тексту. Змінимо шрифт і встановимо шрифт п'ятнадцять.
Зробимо вирівнювання по центру і змінимо колір тексту на синій. Також оберемо напівжирність для даного виділеного тексту. Приступаємо тепер до редагування, а саме зміни розміру шрифта в нашій основній таблиці. Виділяємо наші клітинки і змінюємо, встановлюємо розмір шрифта дванадцять. Ми бачимо, що після того, як ми змінили розмір шрифта, в нас в деяких клітинках текст вийшов за межі клітинки. Зробимо, скористаємось тією ж самою функцією перенесення тексту. І клітинку за адресою це два ми зафарбуємо. Ми бачимо, в нас є на панелі інструментів така, такий інструмент, як колір заповнення. Клацаємо по ньому лівою клавішою миші і обираємо жовтий колір. Тепер в нас готова таблиця для того, щоб з нею працювати. Ми бачимо, що в нас є пусті клітинки, а точніше діапазон клітинок це чотири, це одинадцять. Ми знаємо, як рахується діапазон і як він, відповідно, записується. В клітинках це чотири, це п'ять, це шість, це сім ми будемо записувати, тобто в клітинках діапазону від це чотири по це десять ми будемо якраз за допомогою формули рахувати розмір преміального фонду за перший квартал, а саме двадцять відсотків від прибутку. Я впевнений, що з математики ви прекрасно знаєте, як це робити. Давайте пригадаємо, що ми з вами казали, що будь-яка написання будь-якої формули починається зі знаку дорівнює. Відповідно, переходимо до строки формул і ставимо знак дорівнює. Далі нам треба порахувати двадцять відсотків від прибутку. Ми обираємо, що нам треба значення клітинки бі чотири помножити на значення клітинки С два. Ми ввели формулу і для підтвердження натискаємо клавішу Enter. В нас відбулось підрахунок нашого значення. Тепер за допомогою функцій автозаповнення ми ро-, можемо розповсюдити дану формулу на наш діапазон С чотири, С десять. Відпускаємо і бачимо, що в нас е, не вийшло. В нас є різні помилки, незрозумілі значення. Чому це відбувається? Відбувається це тому, що в нас, е, ми вже знаємо, що в нас, коли ми зробимо автозаповнення, тобто копіювання нашої е, формули або нашого значення з клітинки, відповідно, е, присутнє відносне посилання. Тобто динамічно змінюється посилання на клітинки. Ми з вами казали, що абсолютне посилання у формулі застосовується, а точніше свідчить, що при копіюванні формули необхідно залишати посилання саме на ту клітинку, адреса якої зазначена. І така адреса залишається незмінною. Відповідно, у записі абсолютного посилання в нас присутня перед назвою стовпця і номером рядка присутній знак долара. Давайте так і вкажемо. Відповідно, в нас відносним посиланням це буде посилання на значення е, рядків, рядка B, тобто відносне посилання буде С чотири, буде Б чотири, С п'ять буде Б п'ять і так далі. Але в нас нам треба вказати, що посилання на клітинку з адресою С два повинно бути не відносним, а повинно бути абсолютним. Тобто залишатися незмінним в усіх формулах діапазону. Для цього ми виправляємо і ставимо перед адресою нашого стовпця і адресою нашого рядка ми ставимо знак долара. Зауважте, що знак долара ставиться тоді, коли в нас вибрана англійська мова. І для підтвердження знову натисну Enter. Зробимо знову автозаповнення. І ми побачимо, що в нас тепер все правильно відобразилось. Переходимо до наступної, наступного виконання завдання. Ми бачимо, що в нас є слово «разом». Тобто нам треба порахувати, скільки загальна сума прибутку фірми за перший квартал і загальна сума преміального фонду за перший квартал. Тут ми використаємо математичну формулу. Знову ж таки, починаємо зі знаку дорівнює. Далі ми переходимо на панелі інструментів. У нас є така команда, як функції. В функціях ми можемо побачити одразу функцію сума, або все ж таки зайти до математичних функцій і, прогорнувши трошки, ми також ми можемо знайти потрібну, потрібну нам функцію. І ми бачимо, що біля кожної отакої функції в нас є ще й коментар. От ми бачимо, що це сума ряду чисел або клітинок. Обираємо. І тепер в дужках нам треба вказати діапазон. Діапазон значень, за якими буде здійснюватись підрахунок суми. В нашому випадку це діапазон бі чотири, бі десять. Я виділяю його і для підтвердження натискаю Enter. І ми бачимо, що в нас все вийшло і все порахувалось. Тепер нам достатньо спробувати автозаповненням скопіювати дану формулу до клітинки С одинадцять. Давайте поглянемо, чи правильно нам вона вказалася і скопіювалася. Нам треба порахувати суму діапазону С чотири, С десять. Ми бачимо, що все вірно в нас вийшло. Далі ми бачимо, що нам за умовою треба порахувати мінімальний прибуток і максимальний прибуток. Тобто рахувати мінімальний прибуток ми будемо в клітинці бі дванадцять, а максимальний прибуток ми будемо рахувати в клітинці бі тринадцять. Давайте приступимо. Для цього ми переходимо знову ж таки до функцій, але тепер нам треба це мінімальний прибуток, максимальний прибуток і середній розмір премії. Це вже функції, які відносяться до статистичних. Знаходимо в тексті статистичні функції І мінімальні, максимальні нас так і позначають мін та макс. Отже, ми зараз рахуємо мінімальний прибуток. Нас цікавить статистична функція під назвою мін. Найменше значення в наборі числових даних. Обираємо її. Знову ж таки, в дужках ми вказуємо діапазон клітинок, за яким ми будемо відповідно знаходити мінімальне значення. Це діапазон бі чотири, бі десять. Зверніть, будь ласка, увагу. Закінчується діапазон клітинкою бі десять. Ні, ні в коєму жодному разі ні бі одинадцять. Обрали, натиснули Enter. І ми бачимо, що мінімальний прибуток в нас становить дві тисячі триста шість гривень. Тепер так само здійснюємо підрахунок нашого максимального прибутку. Але тепер я скористаюся, за, якщо ви були уважні, то ви помітили, що в нас потрібні функції в нас присутні вже одразу ось тут в швидкому доступі. Ця функція називається max, максимальне значення. І той самий діапазон ми обираємо. Підтвердження, клавіша Enter. Середній розмір премії. Тобто ми переходимо, для того, щоб не заплутатись, ми переходимо до рядка С і, е, точніше, стовпця С рядка номера чотирнадцять. Тобто клітинка з адресою С чотирнадцять. В ній саме ми будемо записувати, знаходити і записувати значення середнього розміру премії. Для цього ми заходимо знову ж в функції, і ми з англійською мовою можемо прочитати дану статистичну функцію під назвою Average. Її ми якраз і оберемо. Ну і знову ж при, е, вже звичні нам дужки, в яких ми записуємо діапазон. Обираємо діапазон С чотири, С десять і натискаємо для підтвердження клавішу Enter. Ми з вами виконали поставлену умову. Давайте перейдемо до клітинки, до аркуша номер два. Ми вже бачимо тут звичну нам е, таблицю. Знову ж виконуємо редагування. Напис ми робимо п'ятнадцятим шрифтом.
Обираємо клітинки діапазону А один, Ф один, виділяємо їх і об'єднуємо. Далі виконуємо редагування вирівнювання по центру. І обираємо колір тексту синій. І обираємо напівжирність. Приступаємо тепер до редагування основної таблиці. Виділяємо діапазон клітинок А три, Ф п'ять. Вказуємо межі, обираємо вказати, показати усі межі і, не знімаючи виділення, збільшуємо розмір до дванадцяти. Діапазон клітинок С чотири, Ф чотири нам треба зробити заповнення кольором жовтий. Тепер ми приступаємо до підрахунку нашого прибутку. Тут дуже легко, нам треба ввести формулу значення клітинки бі п'ять помножити на значення клітинки С чотири. І для підтвердження я натисну Enter. Тепер автозаповнення, і ми копіюємо формулу на всі клітинки. Перевіряємо, чи правильно в нас все скопіювалося. Коли ми виділяємо певну клітинку, в нас в рядку формул ми маємо змогу бачити цю формулу і, відповідно, здійснити самоперевірку. У нас все гарно порахувалося. Тепер переходимо до аркуша три. В аркуші три ще одна таблиця, в якій ми виконуємо також вже звичні нам дії. Виділяємо діапазон клітинок А один, Ф один, об'єднуємо. Далі здійснюємо збільшення шрифта. Ставимо значення п'ятнадцять, колір синій, напівжирність і вирівнювання за центром. Переходимо до основної таблиці. Виділяємо діапазон клітинок А два, Ф тринадцять і вказуємо, що треба показати усі межі. Не знімаючи виділення, збільшуємо шрифт до дванадцяти.
Зверніть, будь ласка, увагу, що в нас не всі написи помістилися в наші клітинки. Виконаємо авторозширення. Якщо у вас здійс-, е, якщо у вас вийшло ось таке авторозширення, я вам пропоную в клітинці бі два текст зробити перенесення. І за допомогою ручної зміни розміру здійснити зміну розміру, е, рядка Б. І так само здійснити зміну розміру рядка А. Тепер діапазон С три, F три нам треба виділити і виконати заповнення кольором жовтий. Таблиця наша відформатована. Тепер приступаємо безпосередньо до підрахунку наших значень. Ми вже розбирали з вами на попередніх уроках абсолютне та мішане посилання. В даній таблиці ми застосуємо саме мішане посилання. Мішане посилання – це коли ми застосовуємо, ми застосовуємо а, знак долара або до адреси рядка, або до адреси е, стовпця. В клітинці С чотири нам треба порахувати вже звичне значення двадцять відсотків від нашого прибутку. Зазвичай ми би порахували за допомогою формули. Не забуваємо, знак дорівнює, і е, ми вводили адресу е, рядка бі чотири помножене на значення рядка е, клітинки С три. І натискали би Enter. В даному випадку було все вірно. Але якщо ми здійснимо автозаповнення, то в нас значення буде не зовсім коректним, тому що е, ми розпо-, скопіюємо формулу. Якщо ми скопіювали формулу на діапазон клітинок С чотири, F чотири, то ми побачимо, що в нас змінилося значення замість значення B чотири, в нас стало в клітинці D чотири значення в формулі береться з клітинки С чотири, множиться на D три. Відповідно, нам треба вказати, що наше значення в даних клітинках повинно бути мішаним. Як саме це треба вказати? Ми вказуємо, що в нашій формулі повинно бути абсолютним посилання, абсолютним посилання на рядок, тобто перед, перед заголовком стовпця ми ставимо знак долара, а, заголов, а номер рядка в нас залишається відносним. І так само нам треба вказати, що значення, яке знаходиться в нас в рядку С три, в нас рядок буде незмінним. Тобто в нас зміниться, буде змінюватись відносно, посилання буде змінюватись на наш стовпець, а от рядок номер три в нас буде незмінним. Тобто там буде абсолютне посилання. Ось таким чином ми можемо спостерігати, як виглядає ця формула. І при такому мішаному посиланні давайте ми його застосуємо і поглянемо, як воно буде в нас відображатися. Ми бачимо, що в нас тепер значення абсолютно вийшли абсолютно коректними. В нас є ще одна умова. Ми бачимо, що в нас є рядок під назвою «Всього». Тут записується вже знайома сума Заходимо в функції, сума і вказуємо відповідно діапазон, за яким треба порахувати суму. Потім здійснюємо автокопіювання значення з клітинки С одинадцять і в нас автоматично рахується сума по кожному стовпцю. Далі ми бачимо, що в нас є мінімальний прибуток. Нам треба порахувати мінімальний прибуток знову ж нашої фірми. Ми вже це з вами робили. Ставимо дорівнює, заходимо в функції, статистична функція min і вказуємо наш діапазон. Натискаємо клавішу Enter. На цьому практична робота наша завершилась. Після того, як ми завершили редагування нашої практичної роботи, я нагадаю, що всі зміни, які ми виконуємо в Google документі, відповідно, вони усі зміни зберігаються на вашому Google диску. Після того, як ми виконали дану практичну роботу, ми переходимо до Google класу і натискаємо «Здати». В нас виходить повідомлення, де просить підтвердити, чи дійсно ви хочете здати дану роботу з вкладеним файлом. Ви натискаєте «Здати». Після того, як ви здали роботу, ця робота автоматично відобразиться у мене. На цьому виконання практичної роботи завершено. Маю надію, що ви виконаєте дану практичну роботу чітко за цією відеоінструкцією і проблем у вас жодних не виникне. Хай щастить!